Вітаю кожного. Спочатку диявол пропонує гріх, а потім цими гріхами звинчує людину і закидає людину в яму, так що людина вже не вірить у порятунок, прощення своїх гріхів. Але Ісус Христос – це той, хто дає вихід і спасіння кожній людині віруючій, і у нього має життя вічне, на суд не приходить. Нам потрібно повірити в жертву Ісуса Христа, що всі гріхи, всі помилки, які ми робили коли-небудь у житті або робимо, зараз вони можуть бути прощені. І вони були взяті Ісусом Христом на хрест 2000 років. Тому нам потрібно повірити в Слово Ісуса Христа, Слово Боже, адже Слово – це і є Бог. Бог, Він дає вихід кожній людині. Ніякі новини, ніякі думки, думки людей, вони не рятують, вони не дають вихід. А Слово Боже, воно завжди актуальне. Слово Боже, воно ніколи не програло, не програвало і ніколи не програє. Нам потрібно повірити в жертву Ісуса Христа, повірити в Його любов, милість, і тоді прийде прощення, спасення і любов в світ і Божий у серце. Амінь. Підписуйтесь на мій погляд.